Якщо не припиняти боротьби, то єдину незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачено. Кременчуцькі новини продовжують працювати на інформаційному фронті. Ми розпочинаємо. Сьогодні наше місто знову у жалобі. Кременчужани попрощалися із досвідченим військовим, відважним захисником Володимиром Губарем. На прощанні були і наші журналісти. В той час, коли рашисти перетнули межу, аби захопити, вбити, покалічити, знищити все у нашій країні, наші справжні українські чоловіки взяли до рук зброю і стали на захист держави та народу. Володимир Губар був в числі цих відважних та гідних синів своєї батьківщини. Маючи бронь, яка дозволяє не йти на фронт, чоловік попри все пішов до військкомату, аби ця клята війна якнайскоріше закінчилась. Але виконуючи бойове завдання по захисту України, залишаючись вірним військовій присязі та українському народові, четвертого лютого Володимир Губар загинув на Донеччині.
На ньому була бронь від підприємства. Він хотів в погранвійська, там, де він служив, і був направлений в одну із наших бригад механізованих стрільцем, помічником гранатометника, і одразу попав в зону бойових дій. Але при масированому наступу зі сторони військ Російської Федерації, гарматних обстрілів, мінометних і танкових, Вовчик загинув.
Для близьких, знайомих та загалом кременчужан Володимир Губар – справжній герой. Колеги згадують військового як світлу, щиру та добру людину.
С пятнадцатого года я его хорошо знаю, работал с ним. Очень хороший человек, очень ответственный и по работе, и как семьянин. Очень горько, очень обидно. Слов просто нету.
Працювали з ним шість років в одній організації. Дуже гарна людина, погано нічого не можу сказати. Царство небесне. Жалко, що таких людей теряємо.
Поховали захисника України Володимира Губаря на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Вічна слава та шана. Герої не вмирають. Вони назавжди в наших серцях. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Боротьба Кременчука з Полтавою за справедливі тарифи на тепло має продовження. Сьогодні у Кременчуцькій міській раді міський голова Віталій Малецький зустрівся з підприємцями нашого міста. Наскільки більше доводиться платити місцевому бізнесу полтавській компанії «Полтава Теплоенерго» та чи справедливо це, дивіться далі.
Мы уже поставлены в условия выживания. Это реально условия выживания. Но сколько можно? Уже эмоционально не хватает сил. Вы услышьте бизнес.
Міська влада продовжує відстоювати інтереси кременчужан, які стали жертвами тарифного геноциду, який влаштувало у Кременчуці Полтавське обласне підприємство «Полтава Теплоенерго». Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький провів робочу нараду з представниками місцевого бізнесу, адже підприємці, які працюють у приміщеннях, що розташовані в житлових будинках, вимушені платити за тепло, незважаючи на те, що мають індивідуальне опалення і централізованим не користуються.
Отопление уже два года отключено, тем не менее приходят счет, счета по пятьдесят пять, по семьдесят тысяч за то отопление, которое не подается. Да это вообще абсурд. То есть это, ну, я считаю, что это коррупция, эти же деньги куда-то уходят, то есть их насчитали, мы их заплатим, тепло не получили, и это же не единичный случай. А завтра я не смогу вести, к примеру, свой бизнес, мне придется, к примеру, закрыть предприятие или просто перестать работать.
У листопаді місяці, наприклад, у мене на приміщенні не було підключено, тому що тепло, тому що у мене є лічильник, у мене утеплене приміщення. Але мені виставили рахунок на дев'ять тисяч гривень за ту е, послугу, яку я не отримала. Навіщо я утеплювалася? Я спеціально витратила кошти для того, щоб зекономити. Це дуже несправедливо. І е, ви розумієте, що все місто, все наше місто, і Горішні Плавні, і Полтава, всі вже підприємці на такому, ну, на зриві. Людям ні за що платить.
Якщо я там сплачував тільки за транзит при відключеному лічильнику гривень там хай п'ятсот у місяць до тисячі, то зараз нам принесли рахунок на двадцять тисяч. Як, як оце, куди це натягувати оце взагалі? Я нікому нічого не плачуся, але я батько чотирьох дітей, несовершеннолетніх. І вони, ми, для нас оцей бізнес є єдиною основою проживання нашої родини. Тут не знаєш, де ту копійчину взяти, вот, а тут отакі рахунки.
Виникла ситуація, що маючи нулі на лічильниках, підприємці все одно мають платити десятки тисяч гривень, але не за тепло, за можливість його отримувати. Міський голова Віталій Малецький зазначив, міська влада буде протистояти цій несправедливості і беззаконню з боку полтавських теплоенергетиків.
Ми написали листи в міністерство, нам підтверджують, що тариф повинен застосовуватись на території незалежно від того, хто надає послугу, не вище, ніж двадцять четвертого нуль другого він був. Це позиція президента, це позиція уряду, закон є Верховної Ради. І наше здивування, коли ми отримуємо платіжки завищені, ну, просто передати неможливо. Ми відразу починаємо зв'язуватися з нашими полтавськими друзями. Вони нам просто збрехали. По суті, у нас є такий контрагент, який нас обдурює, але прикривається, падає на дурачка, розказує про те, що він е, по-своєму трактує закон, це теж дослівно. Да? Вони кажуть, ми по-своєму трактуємо закон України.
Сьогоднішня зустріч мала плідний результат. Міська влада буде сприяти підготовці судових позовів кременчуцькими підприємцями проти Полтава Теплоенерго.
Ми дуже плідно поспілкувалися. Мер нас почув, і це дуже важливо. Він зрозумів те, що ми хотіли донести, і е, дуже приємно, що вони вже працюють в цьому напрямку. Тобто ми побачили, що влада вже е, робить кроки, і вони готові нам допомогти. Це дуже гарно.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В рамках івентів «Зе Молодіжка» кременчуцька молодь поспілкувалася з підприємцем Олександром Ющенком про бізнес в Україні під час війни, складнощі в роботі та рентабельність підприємств. Більше про це далі у сюжеті.
Як бізнес виживає у воєнних реаліях та що необхідно для успішної роботи закладу? Днями в офісі Кременчуцької районної політичної партії «Слуга народу» в рамках івентів «Зе Молодіжка» відбулася зустріч депутата Кременчуцької міської ради Олександра Ющенка з кременчуцькою молоддю. Бізнесмен відповів на найгарячіші запитання студентів. Чоловік на прикладі власних закладів розповів, що необхідно для рентабельної роботи підприємства.
Зустріч з молодими людьми, яким я спробував розказати про умови, в яких працює зараз бізнес в Україні, безпосередньо в Кременчуці. Було дуже цікаво поділитися цією інформацією, розказати про особливості і виклики, які стоять до сьогоднішнього дня перед бізнесом в Україні. Мені здається, що це дуже важливо для того, щоб молоді люди розуміли, ну, важливість і відповідальність сьогоднішньої ситуації.
Така зустріч дійсно важлива для студентів, які лише будують свої плани на майбутнє.
Це насправді дуже актуально в стані війни розповідати, як заклади ресторанного господарства з цим справляються та умови, при яких вони все ще можуть розвиватися, розвивати бізнес, розвиватися як професіонали, і це дуже важливо.
Робота бізнесу – це стабільна економічна ситуація в Україні, яка зараз є одним з найбільших пріоритетів. Данило вважає, що ця зустріч не лише допомогла знайти відповіді на важливі запитання, а й вкотре продемонструвала, що при відповідних зусиллях справа продовжить жити всупереч викликам сьогодення.
Бізнес на сьогодні є дуже актуальною темою для молоді, тому що дуже багато хто хоче заробляти багато грошей. <laughs> І е, молодь, вона любить е, такі всякі теми, які зв'язані із майбутнім. Зараз ми можемо на прикладі таких людей побачити, що бізнес в Україні є, що робота в Україні є, що ми можемо, ну, не виїжджати, що ми можемо працювати тут. І це теж дуже є актуальним саме от сьогодні, на теперішній час.
Зе Молодіжка продовжить влаштовувати діалоги між молоддю та спеціалістами у різних сферах, аби допомогти новому поколінню опанувати нові справи та реалізувати свої мрії.
Для того, щоб долучитися до наших зустрічей, можна слідкувати за нашими соціальними мережами в Facebook та Instagram, знаходити анкету, пост про те, що проходять заходи, зареєструватися, і ми вас запросимо на ці зустрічі. Плануємо проводити зустрічі регулярно, один раз на два тижні десь приблизно, і вони будуть абсолютно різні. То сьогодні ми там, наприклад, спілкуємось про бізнес. До цього ми спілкувалися про молодіжну політику з народним депутатом Олексієм Мовчаном. А в майбутньому будемо, наприклад, спілкуватися з іншими спікерами.
Дар'я Якимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
одинадцятого лютого у Кременчуці рятувальники Де Ес Ен Ес провели практичні навчання з пожежної безпеки для членів добровільного формування цивільного захисту. Кременчужани дізналися нюанси гасіння пожежі та спробували себе у ролі вогнеборців. Детальніше про захід дивіться далі.
Три суботи поспіль у Кременчуці проводять практичні навчання для членів добровільного формування цивільного захисту. Цього разу на базі п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини провели заняття з пожежної безпеки та аварійно-рятувальних робіт.
У травні місяці було розпорядження міського голови про створення в нашому місті добровільного формування цивільного захисту. І наразі вони пройшли теоретичне навчання, і в третю суботу ми проводимо практичні навчання. Дві суботи на контакт-центрах проходили домедичну допомогу, і сьогодні от пожежно-рятувальні і аварійно-спасальні рятувальні роботи.
Спочатку для учасників заходу провели екскурсію. Членам добровільного формування цивільного захисту розповіли про обладнання, яке є у підрозділі та яке використовують під час ліквідації небезпечних подій. Рятувальники поділились своїм досвідом та розповіли про нюанси, які можуть виникнути під час порятунку потерпілих. Також бажаючі дізналися, як вони можуть допомогти рятувальникам під час надзвичайних подій. Після екскурсії з учасниками заходу відпрацювали практичне використання вогнегасника, і кожен бажаючий самостійно спробував погасити пожежу.
Розповіли про те, які можуть бути ситуації, коли рятуєш іншу людину, що може бути у ході паніки, адже громадяни, які добровільно долучаються до порятунку інших людей, вони також мають про це знати і бути попереджені про те, з чим можуть зіштовхнутися. Також сьогодні відпрацьовано практичне використання первинного засобу пожежогасіння, такого як вогнегасник. Якщо десь у будівлі виникає пожежа, кожен з присутніх вже буде знати, як правильно використати вогнегасник.
Ці знання необхідні наразі кожному українцю, адже Росія майже щодня атакує міста України. Тож представники добровільного формування цивільного захисту із задоволенням відвідують подібні навчання, аби мати змогу допомогти у надзвичайних ситуаціях.
Тут я для того, щоб мати уяву, які дії потрібні в, в критичній ситуації. В даному випадку при пожежі я буду мати уяву, що мені робити в случаї, наприклад, як Амстор. І тому я вважаю, це дуже корисно.
Для декого поштовхом для освоєння нових навичок стала ситуація з Амстором, адже багато людей постраждало і кожен прагнув якось допомогти.
Для самих себя надо это знать. Не то, что только из-за войны, что у нас такая ситуация в стране, да. Вообще для меня Амстор повлиял таким рычагом, потому что я понимал, что люди погибли там.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Офлайн-зустріч організували для першокласників бібліотекарі. Семирічок запросили цікаво провести вікенд у бібліотеці та власноруч виготовити вітальну листівку до Дня закоханих.
Про першачків та валентинки наш наступний сюжет.
Недільний вікенд провели у бібліотеці учні першого А класу гімназії номер двадцять. Бібліотекарі запросили першачків на цікавий майстер-клас та задля того, аби однокласники познайомились ближче один з одним.
Війна, не війна, але діти повинні бути в соціуму. А так як ми зараз на дистанційці, то зараз оцей маленький соціум дозволяє діткам більше зближитись. А так як ми першокласники, ми ще дуже один одного не знаємо і хочемо за, з цим познайомитися ближче.
Символом Святого Валентина, як завжди, є валентинки, то ми сьогодні проведемо майстер-клас по виготовленню валентинок.
Вже завтра улюблене свято всіх закоханих – День Святого Валентина. Один з найкращих подарунків, зроблений власними руками.
Ми робимо валентинки. Подарити мамі або тату, або друзям, або бабусям, або дідусям і ще комусь. Я вирізаю рожеве сердечко, щоб я його вирізала для нашої поділки. Ми вирізали ножицями та обводили. Встигла ось це зробити і ось те. І ще рисували сердечко.
Для кохання, як відомо, немає вікових меж.
Ну, у мене мало.
Склали його маленьке, де оце маленьке?
Ну, є.
Оце, отак, всередині. Чуєш?
Тож і семирічки вже знають, кому даруватимуть свою сердечну листівку.
Саша. Рядом со мною живе. Андрій. Ти кого, кого дуже любиш? Дарують сердечки. Я подарую мамі. Я подарую мамі. В мене є дуже-дуже крепкий друг. Ну, я не знаю, как ему отправить. Мы в довольно так далеко живем. Він, скорее всего, в Україні, но я не знаю точно, він в Кременчуге. У мене є номер його мами.
Не забудьте і ви завтра привітати того, кого любите. Вікторія Пальчик, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
четвертого березня для кременчуцьких родин відбудеться перший етап всеукраїнського фестивалю «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я». Хто може взяти участь у родинному дозвіллі, дізнайтеся далі. Спорт – це гарний спосіб не тільки вдосконалити власні фізичні якості, але й з користю провести час, особливо коли мова йде про родинне дозвілля. Така нагода буде і для кременчуцьких родин, бо четвертого березня у місті відбудеться перший етап всеукраїнського фестивалю «Мамо, тато, я. Спортивна сім'я».
Кременчуцький міський центр фізичного здоров'я населення спільно з молодіжним парламентом Кременчука проводить перший етап всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Запрошуємо усі бажаючі команди складом дитина дві тисячі тринадцятого року народження і молодше, мати та батько. Відбудеться це у місті Кременчук об одинадцятій годині четвертого березня Вулиця Залудяка, п'ять, будівля ДЮСШ два.
Зареєструватися можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або на фейсбук-сторінці Кременчуцького центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Усі учасники будуть нагороджені приємними призами, почесними грамотами та кубками. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вихідними у Кременчуці відбулось одразу дві хокейні гри. Х К «Кременчук» зустрівся з Х К «Сокіл» та Х К «Київ». У розгромних матчах кременчужани здобули перемогу. Як все відбувалось, дивіться у наступному сюжеті.
одинадцятого лютого на льодовій арені «Айсберг» зустрілись хокейні клуби «Кременчук» та «Сокіл». Гра пройшла на високих швидкостях. Кременчужани відкрили рахунок та вийшли вперед завдяки голам Віталія Ляльки та Євгена Абаджана. Перший період закінчився з рахунком два один.
Гра гарна така, чоловіча. Зараз вже йде кінець чемпіонату, тому кожна гра з сильним суперником, хто знаходиться у першій четвірці, які вже попадають до плей-офф. Вже йде підготовка саме до плей-офф, тому це я можу сказати, що плей-оффна гра, десь мужські качества є присутні, вже йде така мужська боротьба. Кожен грає до перемоги в кожному маленькому епізоді, і потім складається вже обща перемога.
Впродовж другого періоду обом командам вдалося відзначитись у воротах одне одного. За ці двадцять хвилин команди закинули п'ять шайб. «Соколу» вдалося зрівняти рахунок та завершити період з рахунком чотири чотири.
Гра дуже добра. Рахунок чотири чотири. Сокіл дає дуже гарний відпор. Треба більше кидати. І в обороні треба нормально стояти, щоб не пропускати голи.
І хоч другий період для кременчан пройшов не так гарно, як того хотілося б, наступні три шайби у третьому періоді закинули гравці команди «Кременчук». На сорок п'ятій хвилині гравець киян Володимир Чердак не зміг реалізувати штрафний кидок.
Важка гра для нас була. Я вважаю, що хлопці непогано грали. Трошки забагато голів ми пропустили. Також багато було індивідуальних помилок. Хотів би привітати Кременчук з перемогою. Я думаю, для них це дуже така добра перемога.
Таким чином, цей матч завершився з рахунком сім чотири на користь кременчужан, і вони стали ще на крок ближче до лідерства у турнірній таблиці.
Я вдячний хлопцям за те, що вони продемонстрували такі якості хокейні, які ну, відрізняють наш вид спорту від інших. Такі найлепші якості вони продемонстрували, хоча, повторюсь, другий період провалили, але знайшли сили, витримку і довели гру до перемоги.
дванадцятого лютого хокейний клуб «Кременчук» зіграв свій наступний матч з хокейним клубом «Київ». Містянам вдалося закинути Києву десять шайб та повернутися на перше місце в перше жовтня минулого року. Перший період закінчився з рахунком три нуль на користь Кременчука.
Нормально, складується зараз не в нашу користь, але вони пішли, пішли активно. Ми граємо від оборони. Пару Раз ловили на контратаках, де-то позиційно зіграли недобре. От, получили три шайби.
У другій двадцятихвилинці гравець хокейного клубу «Київ» Тарас Бега закинув шайбу на рахунок своєї команди. Та ситуацію це не покращило. Кременчужани закинули ще три шайби та закріпили за собою лідерство.
Було трішки тяжко спочатку, але потім додали та все було добре. Забиваємо, граємо, б'ємося. Треба нарощувати темп та грати свою гру і все. Забивати голи, чим більше, тим краще, та показувати гарний хокей.
Третій період став найактивнішим. Впродовж двадцятихвилинки команди закинули п'ять шайб, Кременчук – чотири, Сокіл – одну. Матч завершився з рахунком десять два.
Спочатку так довго просиналися, але, в принципі, непогано грали, непогані комбінації були, голи були добрі. В принципі, я задоволений. Ну, маємо три очки, тому все добре.
Хокейний клуб «Київ» посідає п'яте місце у турнірній таблиці, тож столичні хокеїсти розуміли, що у грі з Кременчуком легко не буде. До того ж, команда грала у неповному складі.
Гра важка, Кременчук дуже мотивований, їм потрібні набирати очки в боротьбі за перше місце, так що ми розуміли, що легко не буде. У нас знову неповний склад, на жаль. Друга гра дуже важка для нас. Вчора виклались хлопці на повну. Ну, намагалися якісь організацію гри, але не все вдавалося, на жаль.
Наразі хокейний клуб «Кременчук» має п'ятдесят чотири очки за двадцять три гри і посідає перше місце у турнірній таблиці. До речі, з початку року це вже шоста перемога поспіль у кременчужан. Наступну свою гру наші земляки зіграють з харківськими берсерками чотирнадцятого лютого. Марія Брадаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Неможливо повністю стерти зло з людської природи, але в наших силах гарантувати словами і справами, що світлий бік людської природи переможе. Той бік, який ми поділяємо. І це понад усе. Слава Україні!